Вітаю вас, мої друзі, товариші, шанувальники. Радий знову з вами спілкуватися шляхом своїх трансляцій. Я зараз знаходжусь на полігоні. Ну, от ішов полігоном, тут, не знаю, якась будівля, дуже багато військової техніки, але що я хочу вам сказати. Тільки що я натрапив на якусь ракету, я не знаю, що це за ракета. Я зараз спробую навести свій телефон, яким я знімаю своє селфі, на цю ракету. Як воно зніме, я не знаю, але можливо, ця ракета вона візьметься у кадр. Перший раз я таке бачу. Бачив я снаряди від ЗУшки, від Тунгуски, від танка. Ну, а от такі ракети, снаряди я бачу перший раз. Ну, хочу вам запропонувати, щоб ви подивилися, що це таке. Можливо, ви зараз її бачите. Ось одна ракета, а оце друга. Ну, не знаю, наскільки ви її добре бачили чи не бачили. Зараз я зроблю намагання її підняти. Підняти це буде важко і зняти її у повний ріст разом з собою. І піднімаю, вона доволі таки важка. Ох, дуже важка. Рука в мене болить. Зошит з англійської мови теж мені заважає її підняти. Так, оце є така ракета. Так. Можливо, дуже погане тут світло. Так, бачите, яка висота. Я став на коліна і вона майже у всю мою висоту, коли я стою на колінах. Тут ви бачите крила внизу ракети. І далі йде боєголовка. От за цю боєголовку я якраз тримаюся. Оцею рукою. Чи вона робоча, бойова, я не знаю. Ще раз вам покажу її знизу до верху. Хоча, бачите, от крила йдуть внизу. Внизу йдуть. Я її зараз може навіть обійму. О, я її обійму як свою кохану дівчину. О, бачите, як я її обняв. Тепер ви можете побачити цю ракету. Вона доволі таки важка. Не знаю, ну, можливо, до кілограм 75 до 100 кілограм. Так, і зараз покажу вам ще отаку ж саму від неї, напевне, боєголовку, бо вона валяється там. Так, кидаю. І кину. Так, а тепер я отак знімлю. О, і бачу, що вона повністю береться у кадр об'єктиву. Доволі таки велика. Ну і тепер знімлює оця боєголовка.
Ось таке я знайшов. Тут на полігоні. Ну, буду далі шукати. Правда, у мене пам'яті дуже мало, щось з телефоном він глючить. Ну, буду далі, як кажуть, у пошуках. І всі оці новинки, які я буду знаходити, я буду вам кидати в контакти і у YouTube.